Деякі тварини приймають участь в поширенні плодів. Вони поїдають різні рослини разом з їхніми плодами, які проходять неушкодженими через травний тракт тварини та виходять назовні разом з відходами життєдіяльності. Після цього рослини проростають в нових місцях. Найпоширенішим способом розселення рослин є поширення плодів і насіння вітром. Сім'янки кульбаби, що мають парашутики, розповсюджуються вітром на великі відстані. Скажений огірок випорскує насіння з реактивною швидкістю на відстань до десяти метрів. Плоди з твердою оболонкою можуть розповсюджуватися водою. Так плоди пальм, які ростуть в лісі, потрапляють в річки, звідти з течією води опиняються в морі. Морська вода не може пошкодити тверду оболонку плода, який досягає суші, де дає початок новій рослині.